Ви тут, і це чудово. Продовжуємо. Як я й обіцяв, трішки історії. Питання про те, як взаємопов'язані сила та рух, цікавили людей ще у давнину. Грецький філософ Аристотель вважав, що звичайний стан будь-якого тіла – це спокій, і доки не прикладено силу, воно залишається нерухомим. Таким чином, він був впевнений, що тіло рухається доти, доки сила продовжує бути до нього прикладеною. Більш того, думка полягала у тому, що чим більше прикладена сила, тим більше швидкість тіла. Ну що ж, Аристотелю можна пробачити хибні судження, це було давно. А от відповів Аристотелю з невеличкою затримкою у приблизно 2000 років Галілео Галілей. Він сказав, що для тіла природним станом є як стан спокою, так і рух з постійною швидкістю. Щоб зрозуміти ідею Галілея, давайте поговоримо про випадок руху тіла по горизонтальній поверхні. Щоб штовхати предмет по шероховатій поверхні з постійною швидкістю, потрібно прикласти деяку силу. Щоб штовхати такий самий предмет по гладенькій поверхні з такою самою швидкістю, потрібно прикладати меншу силу. Якщо ж взяти, наприклад, і змастити цю поверхню маслом, то сила стає ще набагато меншою. Таким чином, якщо уявити, що ми намастили поверхню, так скажемо, ідеальним лубрикантом, який повністю видаляє ефект тертя, то до тіла не потрібно буде навіть прикладати сили, щоб те продовжувало рухатись з постійною швидкістю. Такою абстрактною на перший погляд ідеєю пояснюється суттєва природа світу. З таких роздумів Галілей прийшов до важливого висновку, що якщо до рухомого з певною швидкістю тіла не прикладено жодної сили, то воно продовжує рухатись рівномірно прямолінійно. А на справжній поверхні такого не відбувається, і тіло гальмує, тобто змінює швидкість саме за рахунок того, що прикладена сила – це сила тертя, яку ми будемо розглядати далі. Отже, висновок Галілея, що тіло може рухатись з постійною швидкістю, навіть якщо до нього не прикладено жодної сили, або ж рівнодійна сил дорівнює нулю. Ідеї Галілея лягли в основу ньютоновських робіт по вивченню руху. Він підсумував усі спостереження та висновки, і це вилилось у славетну роботу «Математичні начала натуральної філософії», або, як часто її називають, скорочено «Принципія». У цій роботі сформульовані три закони Ньютона, які є головними стовпами класичної механіки.
І так, перший закон Ньютона ми майже сформулювали на попередніх слайдах. Його оригінальне формулювання. Будь-яке тіло продовжує перебувати у спокої або у стані рівномірного прямолінійного руху, доки до нього не прикладені сили, які змінять його стан. Тут потрібно дещо додати. По-перше, ми з вами говорили про те, що характер руху тіла може залежати від вибору системи відліку СВ. Цей закон не виконується у будь-якій системі. А сам Ньютон говорив про існування єдиної абсолютної нерухомої системи відліку, що в сучасній фізиці вже не має сенсу. По-друге, в оригінальному формулюванні говориться про прикладені сили. Тут потрібно зауважити, що мається на увазі те, що тіло рухається рівномірно прямолінійно або знаходиться у стані спокою доти, доки на нього не діє нескомпенсована рівнодійна сил. Тобто, поки векторна сума всіх сил, що прикладені до тіла, дорівнює нулю. Якщо не нуль, то з'являється прискорення. І я вже згадував, що закон діє не у будь-якій системі відліку. Ми повинні визначитись системою, в якій все ж таки це виконується. Дивіться, якщо ми спостерігаємо за нерухомим тілом, до якого не прикладено ненульової рівнодійної сил, і при цьому ми також нерухомі, то ось одне нерухоме тіло, ось інше нерухоме тіло. Ми скажемо, що швидкість тіла дорівнює нулю, і згідно з першим законом Ньютона на тіло не діє нескомпенсована сила. Виконується. Добре, тепер уявимо ситуацію, що тіло нерухоме, а ми рухаємось з постійною швидкістю, наприклад, на це тіло. Тоді, якщо пов'язувати систему відліку з нами, нам буде здаватися, що тіло рухається з постійною швидкістю на нас. Фізично воно нерухоме. Все одно, згідно з першим законом Ньютона, до тіла не прикладено жодної сили, адже сказано, що воно може бути у стані спокою або у стані рівномірного прямолінійного руху. А тепер уявіть, що ви рухаєтесь на нерухоме тіло з прискоренням А. Таким чином, з вашої точки зору, вам буде здаватись, що тіло рухається з прискоренням А вам назустріч. З першого закону Ньютона ви зробите висновок, що до тіла прикладено нескомпенсовану силу, але ж насправді це не так. Отже, все доволі просто. Система відліку, в якій виконується перший закон Ньютона, не може рухатись з прискоренням.
Така система, у якій виконується перший закон Ньютона, називається інерціальною системою відліку. Це система відліку, в якій тіло знаходиться у стані спокою або рівномірного прямолінійного руху за відсутності дії на нього нескомпенсованої зовнішньої сили. Система, що рухається без прискорення. Це дуже важливо. Вона може мати швидкість, може бути нерухомою, тобто швидкість може бути 0, або будь-якою іншою, але прискорення вона не має. В зв'язку з цим зараз перший закон Ньютона також називають законом інерції. В зв'язку з інерціальною системою відліку вводять ще одне поняття. Ми вже розібралися, що щоб надати тілу прискорення, потрібна сила. Але також зрозуміло, що для різних тіл, щоб надати одне й те саме прискорення, потрібна різна сила. Зсунути більше тіло важче, ніж менше. Отже, вводять ще поняття інерції. Спочатку приведу англійське визначення. Зрештою поясню, чому я так зробив. Inertia – the tendency of an object to maintain its state of rest or of uniform velocity in a straight line. Буквальний переклад. Інерція – явище збереження тілом стану спокою або рівномірного прямолінійного руху. Пам'ятайте ситуацію, якщо ви їдете у громадському транспорті, а потім водій починає різко гальмувати, це означає, що прискорення напрямлено у цю сторону. Ваше тіло намагається зберегти себе у стані рівномірного прямолінійного руху і вас нахиляє вперед. Або навпаки, коли автобус починає різко набирати швидкість, вас відхиляє назад, щоб зберегти своє початкове положення стану спокою, що обумовлює те, наскільки велику силу треба прикласти до тіла, щоб надати йому певного прискорення. Це маса тіла М. Наприклад, легше зупинити легкову автівку, ніж вантажний автомобіль. У західній літературі кажуть, що маса – це міра інерції. А у нашій літературі часто розрізняють поняття інерція та інертність. Кажуть, що інертність – це властивість тіла, яка обумовлює те, наскільки важко вивести тіло із стану спокою або рівномірного прямолінійного руху. Таким чином, зрозуміло, що маса – це міра інертності тіла. Чим вона більша, тим складніше вивести із стану спокою або рівномірного прямолінійного руху. Як на мене, то поняття дуже сильно пов'язані між собою, я би їх не розділяв, як це роблять у англомовній літературі. Одиниця маси у Сі кілограм.
Зараз ви продивитесь демонстрацію явища інерції. Якщо дуже швидко висмикнути скатертину з-під предметів на столі, то сила буде прикладена до тіл на протязі дуже маленького часу. Таким чином вони не встигнуть значно змінити свій стан і залишаться на столі. Потім відповісте на декілька питань і перейдемо до другого закону Ньютона. До зустрічі на демонстрації!